Сьогодні я збираюся вживу побачити Забужко. Отак от. Ну, ви зрозуміли, вживу. Паралельно я що роблю? Я визначила вже переможця Балканського марафону. От, треба монтувати. Паралельно я їм дуже несмачні сосиски з сиром, але просто нічого такого більше нема. У мене ще є оливки. І гірчиця міцна. От, і я сьогодні в такому піднесеному настрою, що навіть ці сосиски мене <laughs> трошки радують, що я скоро піду і побачу на власні очі в Миколаєві. І цей влог буде присвячений цьому. Я згадала, як раніше записувала такі влоги, і як мені це подобалося в лісі австрійському. І от вирішила трошки цієї атмосфери повернутися до початку. І ви, я сподіваюся, також будете цьому раді. Ви знаєте, мені подзвонив вже тато, сказав, що він там був, купив 4 книжки, Жадана поезію, Забужко поезію, ще щось купив, Іздрика купив, тих, кого у нас не буде на цьому фестивалі, однак він купив, сказав, що сьогодні вже не піде і піде вже завтрашній день. А ще Андрія Любку купив ту книгу, яка в мене теж є, «У пошуках варварів». Коротше, скупився так нормально.
Ми запізнились, бо нас обманули в кафе. Нам сказали, що 15-20 хвилин буде готуватися, готувалось 35. 45. Прикрашать так уже по повній. 45 готувалась хвилин їжа, і ми через це запізнились. На руль мужик повис на переїзді, а ми із друзями у поїзді, який його кумаре. Так важко з бодуна стоять на одному місці, но нікуди не діться, і от він ожидає. Усе життя він ожидає, і його руль іржавий. Він думає, що все знає, та містика мішає. Містифікатор той іще, Дмитро Іванич Проїщев, забув всіх, кроме водки, картошечки, селедки. Кудись пропали всі друзья, ну, підари. Що тут сказати?
А я сьогодні подумала інше, і я попрошу і на це питання, і на наступне питання. Тому що коли Оксана згадувала сьогодні про Лесю Українку, яка говорила, так само доводилося і в 12-му році, і в 11-му, і в 2008-му, коли почалася Грузія ще, не забуваємо цей сюжет, говорити на загал за кордоном. І тоді не хотіли слухати. Потім був оцей 2022 рік, коли ніби «а розкажіть, що ж відбувається». У класиків і в Чеслава Мілоша, і в його інших колег, вони так само виборювали голос. Тобто їхні ці есеї, вони не народилися теж отак от, тому що їм замовила західна еліта поговорити про долю Європи, Центральної Європи. Вони виборювали свій голос.
Вони виборювали цей термін «Центральна Європа». Вони виборювали право називатись Центральною Європою.
Абсолютно так. Але я тільки сьогодні збагнула, що вступні слова, тобто вступи до перевидань цих книжок за кордоном, тепер замовляють українській письменниці Оксані Забужко написати вступ. А це означає до певної міри, що ми таки вибороли цей діалог, який не мали можливості провадити наші класики, наші шістдесятники.
Ну, це цікаво, це цікавий поворот. Слухай, скільки в нас часу є? У вас насправді найкращий з тих, що я бачила, пам'ятник на Алеї Героїв, от пам'ятник полеглим у російсько-українській війні. Я не знаю автора, тобто те, як він, от все, от від того, яке він робить враження на місцевості, як він включений там, от як він закриває собою ландшафтну, як він закриває собою алею героїв, і як за ним ось цей, збережіть його, слухайте, не забудовуйте, не пускайте девелоперів. От, значить, девелопери – це хижі круки, які готові, значить, врубати хмарочос, розумієте, на кожному вільному п'ятачкові. От, але те, як воно виглядає все, от як воно світиться от наскрізно і як звідти видно ту руїну, ну, ось цей ансамбль, який склався, ось так, склався, складений, от він настільки пронизливий, він настільки живий, він настільки звучить, і воно настільки все, ну от класно, тобто от видно, що це жива історія, видно, як місто рефлектує свою от ту історію, яку проживає зараз.
Це ковток свіжого повітря для нас.
Рада чути. Дуже вам дякую. Удачі.
Як спить Димчик, як король, як король спить. Да. Вчорашній день був дуже насиченим, ми довго слухали і поетичні читання, потім одразу ж пані Оксану Забужко зустрічали і слухали, теж було дуже довго. Я така була щаслива, тому що вдалося і підписати книжку, вдалося якось от побачити реально зблизька, послухати про багато тем, навіть близьких до Миколаєва, щодо аркасівців, та й взагалі про Європу, тому що це була презентація книжки «Наша Європа». Також мені сподобалося, що вона зачепила таку тему про лижичан. Я тільки нещодавно прочитала в «Знакомих європейцях», і от я чую. А вже ж мені завжди приємно слухати про Мілана Кундеру і про його есей про Центральну Європу, і взагалі про таку європейськість. І сьогодні, як виявилося, перенеслося читання поетичні, на які ми збиралися. Я хотіла послухати Ярини Чорногуз, але у зв'язку з тим, що вона військовослужбовиця, то перенесли зустріч, і виходить, вона буде виступати по Зуму. А для мене це дуже, знаєте, ну, не знаю, як вам, але все-таки от онлайн це зовсім не так, коли людина присутня. Я розумію, що це зараз у нас такі часи, що по-іншому ніяк, однак хотілося дійсно її побачити, хотілося підписати у неї ще одну збірку її, оцей от «Нічний шафран», яка дуже маленька, але я думаю, що не менш чудова, ніж та, з якою вона тоді приїздила в тому році. От. Також, що хочу сказати, з Іваном Малковичем взагалі відмінили поетичну зустріч, і виходить, що ми сьогодні поїдемо тільки на Чеха, а потім ми будемо чекати на Андрія Любку, тому що теж в мене є дві книжки, які я хочу прочитати і підписати у нього <laughs> безпосередньо, послухати його. Ось такі от у мене такі перші враження. Я думаю, ви тут ще будете бачити включення, і потім, напевно, я зроблю якийсь висновок, тому що зібрати це докупи <laughs> трошечки складно. Зараз я вам хочу показати, що я вийшла взагалі до поштомату.
Я замовила все-таки, у всіх питала, у кого тільки могла, про додрук цієї книжки. Там тепер є така опція, що можна замовити додрук, однак не всіх книжок. На жаль, Італо Кальвіно не можна замовити, дуже цього хочу. Дуже хочу, щоб <laughs> ця опція стала можливою. І от у мене тут, от, я тут так сижу, <laughs> пірнай у книжки разом із Левом, так, одна книжечка. Можете поки що здогадатися, що це за книжка. Я вам її скоро також покажу. Усіх питала, чи треба вона мені, чи не треба. Всі сказали, ну, як сама знаєш. І от як я сама знаю. Взяла і всьо. <laughs>
В вашому прекрасному місті. Був я востаннє в 15-му році під час служби моєї перед відправкою в АТО. Ми 45 днів були на Шарлані, це був дуже дивний період і дуже дивний досвід, але він минувся, я дуже радий, що це трапилось. До Миколаєва тоді я заїжджав кілька разів і просто прогулятися містом, і це було якраз вирватися на таку відносну свободу, на волю до цивільного життя з запалюженого полігону. У мене там були знайомі волонтери, з якими зустрічався, і я пам'ятаю, мені подарували навіть дощовик, хоча тоді за 45 діб жодної краплі дощу не випало. Ну, але це все було досить приємно. Приємно опинитися в такому місті після полігону. А потім я згадав, точніше, я про це знав, але якось такого усвідомлення конкретного не було весь час в голові, що, виявляється, моя рідна бабуся, мати мого батька, вона з Миколаєва. Тобто я справді маю корені в Миколаєві, я маю дуже багато рідні в Миколаєві, яких я не знаю. Можливо, хтось з вас навіть в залі є, і це моя троюрідна тітка, а я цього не знаю. І ця тітка теж не знає, що вона моя тітка. І моя бабуся жила в Миколаєві з 40-го по 60-й рік, а потім сюди приїхав служити мій дід. Познайомився з бабусею, каже, ти знаєш, а я сам з Черкас, каже, я з Черкас, і у мене там в Черкасах є садок на гектар.
Хліви повні поросят, ставок, вид на Дніпро. Тобто я такий куркуль відлиги. Бабуся закохалася, все. Десь вони тут побралися в Миколаєві, він її привозить в барак. Бабуся в сльози, тікати, але все вже мого батька носить, вже вагітна була, куди вже тікати.
Мене звуть Андрій, дуже радий вас бачити. Дякую, що ви прийшли на нашу подію. Я сьогодні маю приємність модерувати зустріч. Це не зовсім презентація, радше така творча зустріч із Олександром Бойченком, українським літератором, есеїстом, перекладачем із Чернівців. Крім того всього, що він багато, або, якщо чесно, мало пише, але <laughs> регулярно, більш-менш, він ще й редактор багатьох книжок, в тому числі мій редактор, тому коли ви читаєте якусь мою книжку і бачите там якусь помилку або недоречність, то це його <laughs> заслуга. У мене, коли я здаю текст, він майже досконалий. Потім все те, що вже виходить, це його покращення.
Може, це гуси, а може ні.
Пам'ятаю, коли я купив цю першу машину, і права в мене були раніше, але от нема досвіду їзди, і я її купив, сів, почекав десь півгодини, зібрався з думками і з великим страхом виїхав на вулицю. Якось там це механіка, глохнучи, заводячись, я якось поїхав, доїхав, і тут приїхав до друга, в якого я тоді жив, бо я лише повернувся із-за кордону в Ужгород і ще шукав, де буду жити, і жив у свого друга. І кажу йому: слухай, поможи якось машину запаркувати, бо, ну, типу, мені страшно заїхати між машини і запаркуватися. Я став збоку поки що. А він <laughs> виглянув у вікно, побачив мою машину і каже: та це така машина, що ти її можеш поставити в кишеню і занести додому. <laughs> І там вона й буде. Та. Але це машина, на якій я багато проїздив, і справді це книжка «У пошуках варварів». Це підсумок моїх довгих, багаторічних мандрівок, поїздок на Балкани. Це такі соло-тріпи, коли я сідав у машину і на кілька місяців вирушав на Балкани і просто їздив, намотуючи кола, відвідуючи якісь такі непопулярні точки, столиці. І накладав собі на мапу те, що я вивчив раніше з книжок, вивчив з університету, просто робив таку ревізію. Та? І це нон-фікшн книжка, та мені приємно, що вона тобі сподобалася. <clears throat> Тебе були якісь ще питання? Чи...
Було питання, чи ти будеш читати "Вечір в Стамбулі", бо ми пробували презентувати в Чернівцях, було дуже погано, бо я розказав, про що книжка.
Він модерував просто, вона.
Так. Але то був кінець Меридіану. Третій вечір, третій виступ, четвертий. І я думав, що всі прочитали твою книжку, що ти є такий популярний автор, що всі, хто сидять в залі, знають сюжет.
Та, вона вийшла позавчора.
Так, було таке. Ну, але позавчора. Так. Коли Бітлз, там, Кріденс випускали альбом, то післязавтра всі вже на пам'ять, декотрі вже знімали рифи. Ви прочитав, хтось з вас, ви прочитали книжку "Вечір в Стамбулі"?
Ну що ж, вже третій день фестиваль закінчився. Я в такому домашньому амплуа, тому що не хотілося мені прям сильно вдягатися, перевдягатися. Щоб цей влог був ще більш автентичним, ще більш домашнім, якимось і теплим, тому що саме такі відчуття в мене викликав цей такий фестиваль, цей Меридіан Миколаїв. І вчора мені настільки сподобалося слухати Андрія Любку та Олександра Бойченка, і також, а вже ж, Артема Чеха. Однак я хочу зазначити, що Олександр Бойченко вчора модерував багато подій, практично кожну, і сам теж виступав зі своєю книжкою такі фейлетонні читання, так. І він настільки харизматично розповідав якісь байки з життя, віршики, він настільки зачарував от тією харизмою, яку він в собі несе і яку має, що я вже трохи пожалкувала, що не взяла його книжку, не купила і не підписала в нього, тому що він, як я зрозуміла, був вперше в Миколаєві. І чи буде він ще в Миколаєві, чи ні, я не знаю. І якось мені сумно від того, тому що він мені найбільше якось, знаєте, розкрився як людина, як письменник, як там редактор, він також розповідав, так, що він редактор, кандидат наук, так, такий вже жартик мемний. І що я хочу? Я хочу вам показати, які книжки опинилися у мене із-за того, що я побувала 2 дні. 2 дні всього лише я там побувала. Ну, от така біда книголюба, знаєте, це постійні книжки, які ти не встигаєш читати. По-перше, в перший день я підписала «Як рубали вишневий сад» у Оксани Забужко. Ось такий це має вигляд, цей автограф, якщо у когось немає, тому що мені здається, що вже всі зустріли пані Оксану і взяли в неї автограф, крім мене. От, а я все ніяк, тому що я читала раніше її есеї, однак в мене не було фізичної книги, я спеціально її замовила, щоб підписати. От, хоча там була ярмарка, я потім згадала, що ну там же ж, напевно, будуть продавати книжки. І я не помилилася, так, там продавали книжки.
Наступна книжка, яку ви бачили в розпаковці, це «Додрук Старого Лева». Це картонні замки і, ну, не відноситься до фестивалю, однак я вже показала в цьому відео, так, що мене оточувала ці всі дні. І думаю, що це читання не буде листопадовим, однак най буде. Ці дві книжки Артема Чеха я теж в нього підписала. Мені подобається, що він <laughs> підписує їх по-різному, це надихає. Життя в любові, розумієте? Ну, дуже гарні підписи все-таки. І тут підписав мені любові, миру і життя. Життя завжди повинно фігурувати. А ще на презентації я взнала, що якщо з'єднати ці от книжки, от така стежечка тут вибудовується, вимальовується. Дуже класно придумано. Начебто просто, але красиво, щоб можна було поставити, може, якимось таким чином на полички. Вже знімала ці книжки в одному із відео, яке вийде, я не знаю коли. Однак вони там ще навіть запаковані. Тому читати зараз я їх не буду, я переношу це на 2026 рік, хоча з Чехом я дуже сильно хочу познайомитися, і вже давно в мене от є три, що я не знаю його творчості, а так мені хочеться. Наступне — це книжка, яку я вже показувала в покупках, це у нас Андрій Любка, його «У пошуках варварів», неймовірна книжка, мені здається, я тут трошечки її погортала вже. І тут я не знаю, що він мені написав, тому що я не можу розібрати. Тут написано не подорожуйте чи що. <laughs> Тут щось не. І я так і не зрозуміла. А запитати вже не зможу. <laughs> Мені дуже сподобалося, знаєте, я йому навіть сказала, що я дуже вдячна за переклади балканської літератури, от, і він сказав, що зараз це в нього не на часі, він відклав таку свою діяльність, от, буду знати. Тепер він більше займається, напевно, своєю творчістю, саме не перекладною. І от Саудаде я купила на днях до фестивалю, тому що, ну, мені дуже хотілося мати цю книжку. Я зрозуміла, що мені сподобається. Тут він мені написав «Моря й вина». Тут я вже розібрала, що він мені написав. Ну, «Моря і вина» можна організувати, поїхавши в Одесу, організувати собі такий приємний перебіг подій. Далі, що було далі? Мій тато прийшов і каже, що він купить мені книжку, давай якусь книжку, чи ти щось хочеш. Ну, він так ще завуальовано завжди каже, що я не розумію, що він хоче. Він щось, ти щось вибрала, давай щось вибери. Коротше, потім дав мені просто грошей, і я така, ну, добре, я куплю те, що я дуже сильно хотіла, що є новинкою видавництва «Чорні вівці», і це книга, яка дуже нетипова для мене. Однак це Вальтер Мерс і його «Місто сонних книжок». Коли я побачила, що ця книжка виходить, я одразу, одразу додала її в бажане. І от зараз видалила буквально за кілька хвилин до запуску цього відео. Мені дуже подобається, як вона виглядає без суперки.
Ось так. Вона просто чудова. Я не знаю, наскільки може бути чудовою книга, вона настільки чудова. Тут є такі замальовки, наче олівцем, і вона дуже красива. Тобто, я хочу, щоб так книжки завжди видавали. Будь-які. Я відчувала, що вона прекрасна, але не розуміла наскільки, поки не відкрила, вчора зняла плівочку і так кайфанула. У мене таке було тільки з Дон Кіхотом останній раз, коли я відкрила Дон Кіхота. А зараз, коли я розгорнула ці сторінки, і така, мені треба її прочитати, я хочу її читати прямо зараз, але стримую себе. Все-таки я дуже вдячна татові, що він мені подарував цю книгу, тому що, ну, коротше, це, знаєте, оце от відчуття, коли ти тільки-тільки чогось хочеш, і ти одразу це отримуєш, і це неймовірно. Тобто ти не відкладаєш на завтра, ти не відкладаєш на потім. Отут і зараз робиш те, що ти хочеш. Тим паче, знаєте, в нас сьогодні була ніч, я була в піднесеному такому настрою ввечері, а вночі у нас літали шахеди, я прокинулася від такого отакого звуку. І це було печально, було десь 3 години ночі, хоча я в такий час не сплю, а тут я чогось заснула. І от був вибух якийсь, і я взнаю потім зранку, що прям поруч були прильоти, там побиті вікна, десь горіли склади з продуктами і з товарами. І я така, ну класно. Тобто завжди треба розуміти, що ти знаходишся в реальності. Тільки я десь відлітаю і хочу насититися, і одразу мене кидає на землю, щоб ти знову поринув у цю реальність, яку я не хочу поринати, тому що, ну, це жахливо. Я хочу сказати, що ми повинні підтримувати наші сили оборони своїми донатами, різні бригади, тому що, ну, от, бачите, такий прекрасний культурний вечір, але завдяки чому, завдяки кому він дійсно існує. Це постійно повторюється, однак це, ну, це люди повинні повторювати, тому що, мені здається, деякі все-таки цього ще не розуміють. От. Я дуже сильно перелякалася, потім була загроза ще балістики. Коротше, я вже не могла нормально спати, я вже переживала. І нам треба творити в 2х форматі, тому що от нас намагаються знищити. Тому творіть добро, творіть творчість, робіть все, що в ваших силах. І, ну, ми не повинні перетворюватися на оцей от <clears throat> сусідський гній, який поруч із нами живе. Тому я вам всім цього бажаю. Я вам завчасно бажаю, тому що ще хочу показати ось таку от книжечку за 100 гривнів. Вона там лежала, вони не могли довго знайти, скільки вона коштує. Це Тартак. Давно хотіла її придбати і якось, коли на сайті, то така, та ні, потім, потім, потім. І от це потім думаю, ну, воно завжди потім, а потім її не буде.
<laughs> Від Даніеля Одія. Це у нас польський автор, і по опису мені здалося, що дуже сподобається ця книжка. Я не знаю, яка вона насправді, чи вартує вона того, чи не вартує, однак мене дуже порадувала ціна рекомендована 17,50. Уявіть собі, рекомендована ціна 17,50. Це який рік додруку? 2008. От. І от таким чином пройшов для мене цей фестиваль, цей Меридіан. В мене раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8 книжок за 2 дні. Так, ставте мені діагноз в коментарях. Дякую вам всім, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, пишіть, чи подобаються вам такі трушні влоги, чи знімати їх колись, чи ви вже такі, та ні, не треба, нам треба все вилизано, нам треба все таке правильне. От, <laughs> я думаю, що ні, нікому це не треба. Однак іноді хочеться бути, знаєте, цивілізованою людиною, і щоб у тебе було красиве відео на каналі, і щось я цим дуже сильно захопилася. Всім добра, всіх цілую в носик, а може і не в носик. <laughs> Ох, ох, я розійшлася. Па-па, до зустрічі на каналі.
Але той гусячий крик значив зовсім інше. Цей гусак полетів і написав вірші.